Вітаю всіх! Пропоную вам щоденний прогноз «Бути чи не бути», або так чи ні, на три варіанти, або три події, які б ви хотіли переглянути саме сьогодні, 25 липня 2024 року. Тож, перший варіант, другий варіант і третій варіант. Обирайте свій варіант, а я починаю з першого варіанта. Перший варіант. Туз пір'їв, вам так. Ви можете діяти, особливо, якщо це стосується якоїсь інтелектуальної роботи, можливо, якісь іспити, підготовка до іспитів, оформлення документів, отримання корисної, потрібної для вас інформації. Для вас все буде так. Тож, бажаю вам гарного дня. Другий варіант. Так, паж пір'їв. У вас також день ділових зустрічей, можливо, якісь робочі чи ділові поїздки будуть відбуватися. Зможете отримати і досягнути того, чого ви бажаєте, за умови, якщо ви будете підготовлені, мати достатньо інформації і емоції і свої урівноважите, аби вони не перебивали ваші дії, щоб емоції не обганяли ваші дії. І можете рухатись сміливо, у вас все вийде сьогодні. А я бажаю вам гарного дня. І третій варіант. Колесо фортуни. Старший аркан, колесо, аркан долі. І це говорить про те, що день сьогодні для вас може бути доленосний. Звертайте увагу на всі знаки, на все, що з вами відбувається навколо. Можливо, від сьогодні ваше життя буде змінюватися. В який бік, це залежить від вас. Чи то ви захочете повторити свої помилки і наступити на ті самі граблі, чи ви захочете зробити якийсь прорив і піти у розвиток, піти у свої, брати всі шанси, які вас оточують, розвиватися і досягати висот. А я нагадую всім, що це енергії лише цього дня. Тож наступного дня можуть бути інші енергії, інші відповіді. І бажаю всім спокійного, мирного і затишного дня.